Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі четверга у сьогоднішньому випуску про таке. Розмітка доріжка. Ужгородські активісти кажуть, на символічну велодоріжку на набережній з бюджету витратили сотні тисяч. Влада заперечує, чия правда, з'ясовували наші журналісти. Додатковий вихідний. Закарпатці відпочиватимуть на католицький Великдень. Європейська пенсія. Кілька тисяч закарпатців отримують пенсію у сусідній Угорщині. З держбюджету країни у 2015-му виділили понад мільярд форинтів на виплати українцям. Велодоріжки, які впираються в лавиці. На Слов'янській набережній в Ужгороді розмітка доріжок для велосипедистів намальована з дивною логікою. Та й назвати цю символічно відмежовану вузеньку частину тротуару велодоріжкою навряд чи можна. Асфальт у ямах, знаків нема. Хто малював ці доріжки і скільки грошей витратили на них з міського бюджету, розбиралась Ніколета Бокшан.
Володимир Носов по цій набережній їздить щодня. Розмітка велодоріжок тут з'явилась недавно, але ані безпека руху, ані зручність для пішоходів та велосипедистів не покращилась, каже чоловік. Нема жодного знаку. Асфальт не те, що не має спеціального покриття, навіть ями не заплатали, а розмітку чомусь намалювали впритул до лавиць.
Хотя бы, я говорю, как то на той стороне. Там хоть есть велосипедист едет, уже знаю, по своей дорожке. А тут и туда, и сюда. Можно и на человека наехать, и на детей. Нету знаков.
На дивну розмітку звернули увагу й громадські активісти. Зацікавились, скільки грошей на таку велодоріжку витратило місто.
Відповідний пост я написала в Фейсбуці. Мені було цікаво, хто керувався логікою і якою, коли таку робили розмітку. Хто робив цю велодоріжку, за чий кошт фінансувалася велодоріжка, які роботи були виконані. Наскільки мені стало відомо з приватних джерел, фінансування асфальтного покриття велодоріжки йшло за кошти місцевого бюджету.
В міській раді нас запевнили, жодної копійки з місцевого бюджету на велодоріжки не витратили. Прокоментувати це на камеру не захотіли. Федір Баків питання виділення бюджетних коштів та держзакупівель відстежує постійно. Запевняє, документи та рішення є у вільному доступі в інтернеті, і вони свідчать, гроші таки виділяли.
На сайті державних фінансів я знайшов цікаві факти. Виконком Ужгородської міської ради у 2015 році виділяв кошти на розробку путівника веломаршруту міста Ужгорода 73 тисячі гривень. Також велосипедну парковку придбали за 182 тисячі гривень. Де ці кошти, ніхто не знає. Велодоріжок в Ужгороді немає. Проекту щодо Розвитку велоінфраструктури в Ужгороді немає.
Інформаційні запити з проханнями роз'яснити, скільки і на що саме витратили бюджетних грошей чиновники, активісти вже направили в Ужгородську міську раду. Ми також стежитимемо за ситуацією і будемо інформувати вас у наступних випусках деталей.
Для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми запитали в ужгородців, у яких саме об'єктах інфраструктури найбільше недопрацювань бачать вони. Що почули, дивимось.
Можна би було трошки транспорт покращити. От йдемо до Європи, екологічно чистий би хотілося.
Может, для детей больше чего-то. Вот для детей вот хочется чего-то больше, может, развлечений каких-то там.
Дороги, звичайно, це всіх саме болюче. Ремонтують через місяць-два вже дири.
Не вистачає парковок, тому що якщо ви заїжджаєте навіть у центр міста, то вам немає ніде де припаркуватися.
Щоб перерахувати все те, що треба зробити, це довго треба. У двох словах не скажеш.
Велодоріжок, це точно. Бо гуляти по набережній опасно.
Тогда аквапарка. Летом точно не хватает аквапарка.
Не вистачає дійсності отдельно, допустим, велосипедной дорожки той же самой, чтобы не мешал ни коляска, ни ты прохожим, и, соответственно, пандусы.
На чотирьох вулицях Ужгорода у четвер та п'ятницю відключатимуть світло. Перебої з електропостачанням з 9 до 17:00 будуть у мешканців вулиці Горянської та провулку Підвального. Там тривають роботи з демонтажу старої лінії електропередач на транспортній підстанції. Також капремонт електрообладнання проводять по вулиці Легоцького та на Капушанській. Тому світло впродовж робочого дня вимикатимуть і там. На католицький Великдень закарпатці матимуть додатковий вихідний. Відповідне розпорядження підписав голова Закарпатської ОДА. Керівникам держустанов, директорам підприємств та організацій рекомендовано перенести робочий день із понеділка 28 березня на суботу 9 квітня. Нагадаємо, цьогоріч християни західного обряду відзначатимуть Пасху в останню неділю березня, 27 числа. Майже 10 тисяч українців, переважно із Закарпаття, отримують пенсію в Угорщині. Щороку кількість таких пенсіонерів збільшується. Пов'язано це зі спрощеною процедурою отримання угорського громадянства, якою скористалося чимало закарпатців. Якщо в 2010 році їх було офіційно зареєстровано 981, то минулоріч у 2,5 рази більше – майже 2300 осіб. Наразі понад 9 тисяч українців отримують пенсію в сусідній країні.
ще за радянським договором 1963 року. У 2006-му на виплати пенсій в Угорщині колишнім громадянам України витрачалося з бюджету 441 мільйон форинтів, а вже у 2015-му сума збільшилася до 1 мільярда 117 мільйонів. Мінімальна пенсія в Угорщині складає 25 тисяч форинтів. Це вдвічі перевищує мінімалку в Україні, а середня – 75 тисяч. Про перегляд угорсько-радянського договору, за яким нараховуються пенсії в Угорщині, дискутують уже давно. Однак наразі уряд сусідньої країни ще не готовий його переглянути. Першокурсників військової кафедри навчали користуватися засобами зв'язку, зброєю та керувати військовим транспортом. Навчання проводили на території відділу прикордонної служби «Ужгород». Наприкінці навчання студентам доведеться складати як теоретичні, так і практичні іспити. Відмінники зможуть складати військову присягу та отримати звання молодшого лейтенанта запасу. Поки що на кафедрі діє лише один курс, в якому навчаються понад сотня студентів. У цьому місяці починається новий набір, який триватиме до квітня.
Якщо ви передаєте інформацію в ефір, то ви її маєте кодірувати. Не можна передавати відкриту інформацію, тому що ворог завжди прослуховує. Якщо ви навіть кодіруєте ту інформацію, то через 3-4 дня цю інформацію опять же буду знати, що таке 33, 25 і так далі. Вже буду знати, і так треба міняти цю систему кодіровки постійно.
Ми вивчаємо, як от ви бачили тут уже зборка автоматів. Це дуже хороший навик. Звичайно, може хтось забуде там з роками за 13 секунд, за 12. Розумієте, залишиться певна база. Все це бачу взагалі в системі або Збройних сил, або інших силових структур.
Залишайтесь з нами, попереду у деталях такі теми. Губернатор, художник, скульптор. Цікаві факти життя непересічної історичної особистості ужгородського мера Костянтина Грабара, за правління якого звели аеропорт, мікрорайон Галагов та водопровідну систему далі. Водний спорт. Закарпатські ватерполісти та плавці виходять на загальноукраїнський рівень. Рейтинг найрідкісніших тварин Карпат. Вгадайте, хто на першому місці, ми покажемо. Мікрорайон Галагов, Ужгородський аеропорт, водопровідна система міста. І це далеко не всі заслуги колишнього мера Ужгорода, який був третім та останнім губернатором Підкарпатської Русі Костянтина Грабара. За роки правління він зумів перетворити Ужгород з провінційного містечка на європейський адміністративний центр. А ще був талановитим художником, різьбярем та громадським діячем. Після розпаду Підкарпатської Русі всі його роботи розійшлися по руках. Кілька, котрі вдалося зберегти, знаходяться у краєзнавчому музеї. А родина Костянтина Грабара володіє ще однією надзвичайною картиною кисті самого Ерделі. Більше цікавих фактів про непересічну історичну особистість у сюжеті.
Ми шануємо його пам'ять і взагалі дуже відчуваємо велику гордість за те, що у нас був такий от Прапрадідусь.
Костянтин розповідає про свого відомого прапрадіда з династії священників Костянтина Грабара. Костю за родинною традицією назвали на його честь. Так само хлопець назве і свого внука. Передається у спадок не лише ім'я, але й цей портрет пензля Адальберта Ерделі.
Вона переходить як спадок кожному старшому сину, і вона становиться власністю кожного старшого сина, коли тому виповняється 18 років. То коли мені виповнилось 18 років, я вже маю всі права вважати цю картину своєю.
У родинному будинку на стіні унікальні сімейні фото, яких не знайти навіть в історичних книжках. Тут зображені і батьки відомого предка. Мама Костянтина Грабара – Гелена Мондок, дочка відомого каноніка Івана Мондока, та батько Леонтин, греко-католицький священик з села Дубрівка.
Тут він, його жінка, його синов'я. Один, як ви бачите, в воєнній формі, другий ні. Батько хотів, щоб він був банкіром.
Народився майбутній губернатор Підкарпатської Русі в Ужгороді на теперішній вулиці Підградській. Пішов по стопах батька і теж став духівником у селі Дубрівка.
Не дивлячись на те, що він людина, яка отримала спершу початкову освіту в Ужгороді, так? Згодом продовжив навчання в духовній семінарії, але це вже було в Естергомі, тобто в Угорщині. І отримавши хорошу освіту, якісну освіту, високоєвропейського рівня освіту, повернувшись в Ужгород, він не відмовився від своєї власної культури, що, на жаль, ми часто можемо спостерігати навіть і в наш час.
Грабар був ще й прекрасним різьбярем та художником. У Закарпатському краєзнавчому музеї є його роботи – дерев'яне крісло та лавиця. Зроблені вони з різних порід дерев, коренів та гілок. Навіть після реставрації та заміни деяких деталей роботи не втратили оригінальності та якості.
Ці речі потрапили у музей на початку 1960-х років. На той час були два крісла, лавицю, яку можна побачити ззаді, і стіл, і вішалка для одягу. На сьогоднішній час збереглися два крісла і лавиця.
Історики розповідають, творчістю Грабар займався саме у період, коли працював священником. Коли змінив амплуа на політику, часу не залишилось.
І от Костянтин Грабар фактично пішов по стопах своїх предків, по стопах тої великої когорти культурно-освітніх діячів, фактично будителів, які у 19 столітті були. Але 20 століття вже вимагало дещо інших форм, дещо інших таких засобів виразу. І врешті-решт йому довелося від чисто десь церковно-просвітницького напрямку переходити до політики, до адміністративно-політичних от таких діянь.
Переїхавши до Ужгорода, Костянтин Грабар відкриває перший підкарпатський банк і починає займатися активно громадською та політичною діяльністю. Завдяки цьому у 1927 році він стає мером, а у 35-му за вказівкою президента Чехословаччини – губернатором Підкарпатської Русі.
У краєзнавчому музеї навіть зберігся цей старий документ, а також написана на пергаменті подяка за користь громаді від перечинців. За час правління Костянтина Грабара в Ужгороді майже завершили будівництво найбільшого мікрорайону Галагов з модерними будівлями, де жили чехословацькі службовці. Проклали водопровід, провели каналізацію та побудували аеропорт. Також завдяки йому Ужгород залишився столицею Підкарпатської Русі, хоча колись її хотіли перенести до Мукачева. У 1938 році Костянтина Грабара з посади знімають.
У 36-му, 37-му році питання про автономію досягло максимальної гостроти. З боку наших політиків видавалися різні проекти, які надсилалися до Праги. От. З боку Праги висувалися нові аргументи, чому не можна давати, чому ще не на часі. От. І врешті-решт, в ході обговорення одного із цих проєктів Костянтин Грабар і змушений був піти у відставку. Так.
За 2 місяці після звільнення колишній губернатор помирає у своєму помешканні. У повоєнний час спадщина третього губернатора Підкарпатської Русі, перш за все, твори мистецтва розійшлись у приватні колекції. Та все ж своїй великій родині він зумів залишити дещо цінне. Перше – це, звичайно, гордість за своє знатне коріння. Друге – любов до мистецтва. Сестра Кості малює, а у його дідуся золоті руки, як і у засновника роду. А ще родина володіє великим маєтком з озером та лісом у селі Чертеж на Ужгородщині, де колись жив видатний губернатор. Документи закарпатців, яких у 40-х роках депортували в Сибір, розсекретили. Сьогодні їх передали з архіву Нацполіції обласному державному архіву. Йдеться про фотокопії виявлених справ корінних представників Закарпатської німецької громади, яка у березні 1946 року за розпорядженням НКВС СРСР була депортована у Тюменську область без права на повернення до рідних місць колишнього проживання в Закарпатті. Матеріали виявлених справ конкретно стосуються членів німецьких сімей, які наважились втікати з місць свого примусового поселення в Сибіру до колишніх своїх домівок у різних селах Закарпаття, за що були заарештовані і засуджені на 20 років каторжних робіт.
Захоплений дослідницькою роботою Олексія Михайловича Корсуна. Насамперед, саме його дослідницької роботи ми маємо сьогодні можливість показати оцей дуже цінний архівний матеріал.
Зараз навіть ці копії, які безпосередньо у нас будуть зберігатися, бо копії передані будуть в Державний архів Закарпатської області, може любий дослідник, чи науковець, чи навіть родич узнати про ту людину, яка безпосередньо була вислана на той, репресована. Збирали, навіть були такі справи пусті, які, тобто наповнюючи справи, не знали, що від людини взяти, як заповнити, бо тому що інформації то не було. Вони вклеювали листки і писали совершенно секретно.
Юніорська збірна області з плавання повернулась із чемпіонату України, поки без нагород, але з достойними часовими результатами. А команда з водного поло утримує статус лідера чемпіонату України. Детальніше про зрушення у водних видах спорту розкаже Анатолій Костюх.
З кожним роком краще. Закарпатська юніорська збірна з плавання повернулась із чемпіонату України. 3 дні в харківському басейні наші спортсмени боролись із найсильнішими представниками країни. Поки нагород не здобули. Але тренер результатом задоволений. Пояснює, від переможців наші юніори відставали на кілька секунд залежно від дистанції. А це вже хороший результат для нещодавно відновленої школи плавання.
Рівень – це призери першості України. У нас хлопчик зараз був 28-й, там, 35-й. Ну, коротше, ми підбираємося. Бажано би, щоб хоча б в фінал попасти. Фінал – це 8 кращих спортсменів, плавців на чемпіонаті України з юніорів, там, з дітей. Ми до цього прагнемо.
Самі ж спортсмени більш самокритичні, вважають, здатні на краще і через нерви не виклались на повну, адже тільки в одній дисципліні могли боротись із сотнею інших плавців, серед яких і вже досвідчені учасники міжнародних чемпіонатів.
Коли ти пливеш якісь 100 метрів або 50, це дуже важко. І ти намагаєшся зі всі сили викласти, але інколи це не вдається. І це не дуже приємно, і ти завжди хочеш перемагати. А конкуренція дуже величезна і інколи навіть дуже страшно на цих змаганнях бути.
Інша ситуація у ще одному нещодавно відновленому виді спорту. Ужгородська юніорська команда з водного поло існує 3 роки, а вже двічі виборювала медалі чемпіонату України. Цьогоріч хлопці після першого з'їзного туру в Дніпропетровську посідають перше місце в центрально-західній підгрупі.
З 7 матчів закарпатці виграли всі 7 матчів. В сумі забили фантастичний результат – 159 м'ячів. І в свої ворота ми пропустили всього 17 м'ячів. Так що ми зараз йдемо на першому місці.
Наразі команда виграла 7 матчів підряд і так само без жодної поразки в іншій південно-східній групі йде збірна Харківської області. Як запевняє Кирил Пишка, доля золотих нагород чемпіонату визначиться у матчі саме з харків'янами.
Харків, ну, вони більш жорстоко, грубо грають. Навпаки, у нас більш плавальна частина, через це ми перемагаємо, а у них навпаки більш тяжка гра на місці та боротьба. Тому конкуренція в фіналі також буде непогана.
Попри хороші результати спортсменів, ситуація з водними видами спорту в області залишає бажати кращого. На Закарпатті не вистачає стандартних басейнів для плавання, а більшість тих, що є, не відповідають професійним вимогам для гри у водне поло.
Топ-п'ятірка рідкісних тварин карпатських лісів склав відеожурнал «Карпатами». Рейтинг впорядкували за кількісними критеріями, спираючись на дані науковців щодо популяції особин кожного окремого виду. Усі тварини занесені у Червону книгу. За інформацією видання, п'яту сходинку посідає саламандра плямиста. Це рідкісне земневодне живе у букових та смерекових лісах області. Четверта сходинка за глухарем. Найбільший птах сімейства тетеринних з біло-рожевим дзьобом мешкає у хвойних та змішаних лісах. На третьому місці у рейтингу бурий ведмідь. Їхня популяція в останні роки стрімко зменшується через вирубку лісів та браконьєрство. Друге місце за риссю. Ці красиві хижаки також, на жаль, стали великою рідкістю у Карпатах. А найрідкіснішим вважають беркута. Цей найбільший у світі орел, розмах крил якого досягає 2 метрів 40 сантиметрів, полює на крупну дичину і теж зникає по всій Європі. Бережіть природу і цінуйте рідний край. Карпати справді унікальні. Дякую, що були з нами. До наступних зустрічей в ефірі.